Значить, на порядок денний засідання нашої комісії виносяться такі питання. Перше. Про внесення змін в рішення Кременецької міської ради двадцять сьомого грудня першого року про реорганізацію Ж К К на самостійні підрозділи. Доповідає Ігор Гук. Друге питання. Про внесення змін в рішення сесії Кременецької міської ради номер двадцять шість двадцять один від двадцять другого десятого двадцять першого про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Кременецької міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Доповідає Вікторія Дрель. Третє питання. Про погодження наміру щодо передачі в оренду майна комунальної власності Кременецької міської територіальної громади за результатами проведення аукціону. Доповідає Вікторія Дрель. Четверте питання різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
А, я хочу внести зауваження.
Ні, ми за основу зараз. Прошу голосувати. Одноголосно прийнято. В кого є доповнення, зміни?
У мене є. Е, там треба поміняти місцями.
Друге і третє.
Друге, третє.
Спочатку погодження наміру, а тоді
А тоді на
Про внесення змін.
То ви мені то говорите. То хто виконував, то мав нумерувати нормально. Значить, прошу зміни до порядку денного. Міняємо місцями друге питання з третім навзаєм. Прошу за такі зміни голосувати. Одноголосно прийнято. Дякую. В першому питанні хто буде доповідати?
А чого ви не сказали раніше? Тож порядок денний формувався.
Я по першому питанню доповім я, бо Ігор Миколаївич, він голова е, тієї комісії е, із, ну, да, да.
Він ще не голова, ми ще не внесли зміни.
Але я просто знаю, бо ми це все робили.
Прошу.
В дві тисячі першому році Кременецька міська рада прийняла рішення про реорганізацію Кременецького Ж К К в три комунальних підприємства. Однак та реорганізація та рішення було не виконане. Кожне підприємство створилося і почало свою діяльність, а те Кременецьке Ж К К лишилося в повітрі без, без тої комісії, без переданих документів і так далі, і так далі. Ті всі документи, ну, вірніше, частина їх з дев'яносто першого року по дві тисячі перший рік, це заробітна плата і накази, зберігалися в міськколгоспі. Міськколгосп до дві тисячі чотирнадцятого року надавав довідки в пенсійний фонд, як люди йшли на пенсію, чи кому там з, з якою потребою треба було. В дві тисячі чотирнадцятому році пенсійний фонд додивився, що вони ніхто, вони не правонаступники і вони ті довідки не можуть видавати. Міськколгосп просто ті документи при-, привіз нам, віддав і все. Ну, і от на цьому зупинилося. Тоді було в дві тисячі чотирнадцятому році прийнято рішення, е, ну, так, таке ми знайшли вихід з ситуації, щоб ліквідувати те комунальне підприємство, внесли зміни в те рішення в дві тисячі перший рік, прийняли рішення щодо ліквідації і створили реорган-, реорганізаційну, ну, ліквідаційну комісію. Головою тої комісії був Пурдик. Ну і далі знов та сама е, система. Ми прийняли рішення, делегували повноваження щодо видачі довідок управлінню нашому, архітектура тоді Ж К Г, Вони до минулого року видавали, все було добре. Тепер, ну, правильно, згідно закону має видавати голова ліквідаційної комісії. Ну, але пурдик, де ми його будемо шукати чи що робити?
Ну, я шукав.
От, ну, <laughs> я знаю, але ну, ми з головою, якби, ну, і Ігор Миколаївич так дійшли до того висновку, що треба просто внести зміни в склад ліквідаційної комісії, бо питання в ліквідації в чому там? Там на тому підприємстві висить, висить вся земля по Щорса. І поки всі е, будинки не утворять О С Б Б і ми ту землю не передамо у е, користування, відповідно, ми його не зможемо закрити. Ми його закриємо рано чи пізно, але до того часу зараз просто люди масово йдуть на пенсію, і їм треба просто робити документи. Це все робиться з метою належного ведення документообігу, видачі довідок про заробітну плату і наказів. Тому ми перезатверджуємо склад комісії.
Ну, вулиця Щорса то по колишньому там була ще як тоді, а зараз там вже інша вулиця.
Симона Петлюри.
Ну, Симона, ну, я маю на увазі той район весь, бо там не тільки Сим, там Ювілейна, там Симона Петлюри, там, певно, що і е, захисників України, Київська,
Семена Петлюри. Угу. Київська.
Мікрорайони.
да, то, той весь масив мається на увазі.
Угу.
Запитання? Доповнення, уточнення?
Ну, раз вивчили питання, то
Прошу проголосувати за склад комісії, а саме голова комісії Гук, члени комісії Дрель, Бучковська, Римар, Тартак. Смаглюк, а ні, Смаглюк міський голова. Прошу голосувати. Рішення схвалено, дякую. Наступне питання
Все, дякую.
про
погодження там.
погодження наміру щодо передачі в оренду майна комунальної власності Кременецької громади за результатом проведення аукціону.
Так, ми, е, в нас е, ну, взяли на баланс е, передані нам котельні в- у власність, е, і балансоутримувач виз- визнаний водгосп.
Прошу, Казимира. У власність.
І тепер, е, ну, так як та процедура непроста, там, м, ну, в Кременці в чому проблема? В тому, що треба виготовляти проєктно-кошторисну документацію на постанов- постачу газу. До тієї пори її не було, були якісь там домовленості, воно постачалося без цієї документації. Бо по деяких котельнях в області вона була. Це процедура затяжна і е, ну, хочу всього, що ми не встигнемо до опалювального сезону. Тому е, ну, вноситься е, проект рішення про те, щоб е, котельні виставити на аукціон, е, приміщення з теплотрасою, плюс е, термін, термін оренди п'ять років, це мінімальний термін оренди згідно законодавства. Ну, там
Ну, питання
Прошу.
Так.
Е, ну, якщо ми не встигаємо зробити, то яким чином встигнуть зробити ті, що підуть на аукціон?
Е, Ну, як правило, ті, що до нас по області заходять, ми говорили з Шумськом, з Бережанами, то вони всі на е, твердому паливі, не на газі.
Як вони закуплять газ? А ми що на твердому паливі не можемо тоді?
Ну, то якщо, можливо, зайде хтось до нас, то на твердому, на твердому паливі.
А ми що на твердому паливі не можемо? Ви кажете, тобто...
Поясню, чому ми не можемо на твердому паливі. То, що Шумська громада має своє лісогосподарське підприємство «Волинь»,
Так.
яка віддає їм неліквід, ліквід, дров'яну продукцію, і вони опалюють. Тобто в них вийшло три в одному.
Угу.
Гроші з громади не виходять, вони мають власну сировину дров'яну, опалюють власні комунальні підприємства, в першу чергу лікарню, там кілька чотирьох етажок.
Угу.
І в них замкнуте коло. У нас Кремліс не наша власність і нема співпраці.
Угу. Ну, то ми ж теж можемо купувати. На, на тверде паливо не потрібна ліцензія, щоб купувати.
Ні.
То чому ми тут на твердому паливі не можемо?
Е, на твердому паливі, тому що е, ну, це те, як говорив е, директор того, тих наших котелень попередній, що е, от в період опалення ця котельня, що в центрі, бере два куби в день, це що е, на Симона Петлюри десять кубів в день. Ну, їх треба заготовити, людей. Тобто, е, що нам, так як у нас так склад було раніше, просто треба було менша кількість людей вже в теперішній час, ніж на опалення.
То ми не можемо ні на газу опалювати, ні на твердому опаленні.
Твердим.
Так? І ми виставляємо на аукціон і будемо сподіватися те, що хтось прийде на аукціон і зможе забезпечити і газом, і твердим
Ні, на газі ми ж опалювали. На газі буде.
За наш кошт.
е, за наш кошт, так? Своєю націнкою і з...
У нас два підприємства лісогосподарських в громаді. Кременецьке надлісництво, надлісництво, державне підприємство «Ліси України», так точно, і комунальне підприємство Кременецької районної ради «Кремліс».
Ліси України.
Ну що, ще Кременецькі гори теж два дозволяють.
Ну, я не знаю, чим дали, чи не дали лісичний фонд, бо там були проблеми в березні. Ну, там, якщо є, то там невеликі об'єми. Ну, так, можна не скидати Кременецькі гори. Тобто вихід міг би бути якийсь, навіть благоустрій, той, що обрізає, Киришук обрізав липи, пам'ятаєте?
Так, ну, да, да.
Він тою щепою він купив щепобойну машинку, насадку,
Насадку все
Так, там є.
бив, сушив і давав якусь раду.
заготовляв. Оце практично у нас виходить, що у нас немає ким цим зайнятися, і ніхто не хоче цього робити, і тому саме простий такий шлях, наш ми їх брали,
Скидаємо з себе.
А якщо не буде бажаючих?
нашу ми водоканалу передали.
Якщо аукціон не відбудеться, слушне питання, або не буде визнано переможця аукціону.
Ну, чи не погодить, чи зараз міська рада не погодить намір щодо передачі, що, що ви будемо тоді робити? От депутати зараз будуть рахувати, наприклад, не побачать доцільності і не проголосують. Що ми далі робити?
Ну, ну,
Що буде робити водоканал тоді?
Будемо починати процедуру?
Ну, я наскільки розумію, що це ми зараз приймемо. Вже, в принципі, напевно, вже хтось є, що хоче це е, на аукціоні прийняти участь. Передамо в оренду на п'ять років. Е, буде працювати якийсь підприємець, е, надавати ці послуги відповідно. І ціна вже, як він буде в оренді, е, яка буде ціна опалювання для...
Якою він буде вважати рентабельним для себе?
для...
Ну, затверджувати, я так
І міська рада буде йому
Ну, позвольте.
розумію, буде...
платити гроші за
Е,
Так?
опалення.
Так?
Добре, ми, ми можемо зрозуміти, хай будинок культури закриємо на зиму, хай закриємо будинок адміністрації.
Чому ми не закриємо, ми просто відмовимося від послуг і все.
А, а це, а е, давайте, а садок,
А палити чим?
Будемо палити електрикою.
а третій садочок, а садочок ми не закриємо.
Нам вигідніше. сто десять тисяч ми платимо в місяць, нікуди.
Садочок ми не закриємо.
Ні, е, ну, тариф, я так розумію, як ми спілкувалися з іншими громадами, вони потім дають все-таки на затвердження нашого виконавчого комітету.
Мене ще якість цікавить, тариф тарифом, те, що якості немає ніякої. Я не знаю.
Ні, тариф, наскільки я пам'ятаю, встановлює ен ка ер е пе, правильно?
Так, так.
Ну, не ми встановлюємо тариф. Національна комісія, державний регулятор.
Так, але якщо це буде в межах, от у нас буде опалювати комунальні наші, то ми мусимо теж ті тарифи погоджувати.
Не, не готовий сказати, треба вивчати законодавство.
І взагалі, ну, що, якщо моя думка, то звичайно, що от ми, до нас приїжджала делегація з, з Бережан, е, на рахунок котелень вони були і в Шумську, і в нас були, то е, і їхня така сама, напевно, що думка, що як би там не було, чи ми будемо самі, все одно нам треба працівників наймати, оплачувати їхню працю, це теж буде збитково. І саме простіше, те, як вони говорять, вони поставили вже три роки назад біля поліклініки модульну свою, півтора мільйона, і вона окупилася їм. І мені теж здається, що нам треба буде в майбутньому от так краще думати.
Ну, то це тільки лікарня, а так.
Ви зараз на п'ять, ви зараз на п'ять років заключите угоду, а наче ніхто не прийде.
А то відтермінування краю просто.
То в угоді можна прописати, що можна перервати договір.
Ні, можна, але чекайте, договір, ну, аукціон ще мусить хтось виграти.
Достроково, що звичайно. Так, мусить зайти.
Ну так. Да.
Та ще процедура, а ми встигаємо до опалювального сезону пройти ту всю процедуру, це ж зараз місяць, знову витримати просто всю регламент пройти.
Так. Ні, не місяць.
На оголошення аукціону має, має висіти скільки місяць часу має.
Ні, ні.
Ні.
Під час військового стану там коротші терміни.
Воєнного стану, у нас немає військового.
Так, воєнного.
Е, умови передачі тут прописані по двох цих е, об'єктах, а решта майна, яке ми прийняли від Тернопільської обласної ради. Техніка, механізми, устаткування.
Е, ну, дивіться, насправді, для того, щоб...
На водоканалу.
Тут нема.
Так, ні, воно буде все на воно все переймає ба- на балансі буде водоканалу, воно все буде на, на балансі водоканалу. І за техніку, ну, <laughs> те, як ми спілкувалися з Олегом Васильовичем Маринюком, він не хоче тієї техніки. Він каже, що це все металолом.
Ні, якщо Олег Васильович має інші бачення, то хай, так, хай поставить інші.
Та він, то він хоче чи не хоче, він, ма- він має взяти, все рівно він. Він собі може, може хотіти.
Я не маю, хай Фендик купить, Вольво, Ісузу, я нема питань.
Так.
Ми виходимо з
Чи хоч,
Я це розумію.
того, що є, це ж не частна лавочка.
чи хоч би, чи на комісію хай прийде, розкаже, що він хоче.
Для чого відмовлятися від екскаватора і крана, коли він там є?
Кірищук чистив місто
Ні, він не
Місто
своїм сто
відмовляється, він не
буде мати кран.
п'ятдесятим.
Він зараз буде брати, він бере
відмовляється. Він
Так.
їх.
його бере на собі на баланс.
Ми сьогодні маємо комісійно
Так.
Він його не відмовляється, воно, воно в нього вже буде на балансі.
обстежити, він все приймає.
Так само ми на минулій сесії піднімали питання, додали кведи міськводгоспу. Я так розумів, що міськводгосп буде мати ще одну сферу діяльності, яка може бути не збитковою, а прибутковою.
Ну, вже, вже видно.
От Тернопількомуненерго, обласне комунальне підприємство, яке вже ліквідували, за минулий рік заробило дев'ятсот тисяч прибутку по області. Що наші комунальні підприємства не можуть опанувати цю ситуацію і заробляти гроші?
Ми ж створили цю наглядову раду і питання ті всі відповіли.
Дивіться, я, я ще все-таки два слова скажу, бо я вже багато з ким спілкувалася, е, навіть з тим самим нашим директором Кірашуком. Ті от котли навіть газові, вони дуже старі, вони дев'яносто першого року. І в чому проблема для нас полягає? В тому, що вони виходять з ладу дуже часто. Коли було єдине теплокомуненерго, наприклад, він там телефонує, що в мене тепло тіло, там зразу є якась взаємодія, там подивилися, там подивилися. Ми лишаємося самі, у нас такого не буде. А та як говорить Шум, що до, до них заходить орендар зі своєю устаткуванням, тобто вже простіше.
Хто в нас відповідальний за опалювальний сезон? Хто буде крайній, вибачте на слові, в разі зриву підготовки і початку опалювального
Ну, ми, ми будемо крайні,
Міська рада,
сезону?
ми будемо крайні.
Хто?
управління
Так, ми будемо крайні.
І що, і що тоді? Чи дасть управління відставку, чи міський голова скаже, що я не справився з роботою, чи не знаю хто. Чи депутати мають сказати, що ми прийняли таке рішення і, і не зробили, що що?
підпише перед міським головою, що є гук.
Гук.
Розумієте, ну, сьогодні серпень місяць, серпень, так, шосте число, серпень місяць, до п'ятнадцятого жовтня лишилося зовсім ніц.
Так.
Але,
Добре, хай, хай листопад. Хай листопад даже, хай відтягнеться. Ну, всі ж розуміють, що можна відтягнеться. Ну, в зиму зайдемо і що? Третій садочок як ви будете опалювати? Лікарню як ви будете опалювати?
ну, от прогнозуємо, моделюємо ситуацію. Полетів там котел, форсунка, будь-що. І прийшов підприємець, який не має оборотного фонду. Я не чув, що в області є такі підприємці, які вже тим займалися професійно, надавали такі послуги.
Угу.
По тепловій енергії, по пару і так далі. Що? Садочок закривати? Альтернатива яка? Ну, колись така була біда в Кременці, коли ще опалювали мазутом. Міський голова той був Андрій Гуславський, їздив, вибивав з Кирищуком мазут Червоноград, по шахтах, де тільки де можна було вицепити.
Де можна було взяти?
Все, вставало місто. А зараз, ну, я прогнозую, що така сама ситуація буде. Добре, що буде зима не люта. Але я не, не думаю, що дві зими підряд буде такий режим тепловий.
Дай Боже, щоб
Ну, питань багато. Як, як воно все вирішиться?
Окей, да. Ми зараз підтримуємо даний проект рішення, але якщо воно не відбудеться, якщо не відбудеться аукціон, буде, не буде переможця, ніхто не візьме участь, далі що робити?
Як?
Ну, тоді ка пе міськводгосп змушений буде.
Ну, змушений. А чого ми будемо відтягувати час, а не зараз якісь робити зусилля для того, щоб не змусити, а просто, ну, контактувати з ними, спілкуватися, переконувати, допомагати для того, щоб комунальне підприємство міське надавало таку послугу.
Їм потрібно ще й людей прийняти, знаєте, на даний час теж.
А, а приватнику не треба людей.
Ну, там може в них опа- оплата інша буде.
Ну як так?
Ну так оплата буде за наш рахунок.
Приватний... Ні, ні, чекайте, виходить...
Ні, мається на увазі праці, так.
Ні, послухайте, виходить так, що
Оплата праці буде за наш рахунок, воно буде включено все в тариф. Він ж не буде доплачувати свого, субсидувати своє підприємство свого кармана. Ну, з тих сто десять тисяч, що Анна Валеріївна буде платити за культуру. За садочок буде платити освіта.
гроші за оренду йдуть в міську раду, так?
Це копійки будуть, бо там, ну, ми знаємо, які ті будівлі, яка там її вартість залишкова, яка там буде орендна плата. Ну, написано гарно, з метою врегулювання правових, економічних та організаційних відносин. Але я їх не бачу. Ні правових, ні економічних, ні організаційних.
просто резерву нема в нас. Якби, не дай Боже, щось, резерву нема.
Ми резерв роздавали поліції, С Б У,
Нема резерву. Все.
Це цікаво.
Т Ц К.
А в такій інфраструктурі він має бути як ніщо. Тому що ми дітей наражаємо на небезпеку. Колапс може бути як і трудовий, так і.
Мені здається, що це Ігору Миколайовичу Гуку це буде дуже проблематичне питання, як він справиться. Ну, вірити в те, що прийде підприємець, зараз аукціон проведете, Дасть Бог.
Ну, ну, це така замануха, це обіцянка-цяцянка. Ми, ми самі себе обманюємо і надіємося, що хтось прийде і все розрулить.
При, при, порядок цін прийде, хтось вкладе тут два-три мільйони гривень, чи там скільки, щоб закупити, щоб почати працювати.
На п'ять років вкладати такі гроші?
Ну, нехай на п'ять, хай на рік, на опалювальний сезон.
Ні, так ми даємо на п'ять років. Хто буде на п'ять років вкладати якісь кошти, щоб то все запустити? Вони, він не відіб'є за п'ять років.
Це звичайно, що так. Та смішно навіть таке говорити.
І що, підприємець чим керується? Ну добре, заключу з вами угоду. Не вийшло в мене, він прийде вас в листопаді і скаже, вибачте.
Ми ж мали досвід з Катрубом.
А,
Так, так,
Так?
о, ще
вже кажемо.
Ну.
судилися.
І хто лишився дурака? Міська рада. Підприємець завжди правий, хоча і не виконав свої зобов'язання.
Сто відсотків правильно.
Ми в свій час, коли працювали в міській раді, ми ж з того каталогу ми відмовлялися постійно. А що там міська рада взяли?
Ну, його нав'язували, то зараз зараз нав'язують підприємці.
Зараз, зараз, зараз би сам ситуація така була заліза.
Я ставлю на голосування, але в мене, ну, в мене немає переконання, що ми робимо правильно, що ми вчиняємо якийсь, якийсь поступ. Окей, в мене, ну, от, от ви пишете. Та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань комунальної власності. У мене є рекомендація ухвалити, підтримати даний проект рішення, але разом з тим, чи додати якимось пунктом, чи додати в слідуюче питання, для того, щоб ще раз спонукати наше комунальне підприємство, щоб воно проводило оперативний, цей, оперативну діяльність і надавало таку послугу.
Статут вже.
Ну, я кажу, в Шумську виходить, але вони все одно шукають оператора котельні, в них паливо своє з громади
Зуб.
Хіба та Волинь не була колись на районній раді?
була, але коли ділилися, вони всі перейшли в міську, Шумську громаду.
Волинь була?
Е, послухайте, а вже, вже
А наш Кремліс висить скільки вже років? З двадцять першого, так? Чи з двадцятого?
право власності вже на міській раді, міська рада затверджує чи ні право власності?
Зареєстрована. Ні.
Що ви?
Ні, ні, там автоматом.
Що ви не, не оформити передачу і все.
Ну, тут теж не вихід. Обласне комунальне підприємство ліквідоване.
Відмовитись. Ну, відмовитись і все. Хай.
В кого ще якісь бачення, думки, пропозиції?
Андрій Миколаївич, ми всі ж хочемо зробити, щоб воно було.
Ну,
Розумієте, тут не стоїть питання, щоб ще палок понатикати. Краще зараз добре подумати, зробити так, щоб потім не було ніяких дорікань, ніяких судових позовів і тих проблем, саме головне.
ну яка? Ну, моделюй ситуацію. Конкурс не відбувся, чи аукціон. Дії вашого управління.
Волинюк каже, я не буду тим займатися. Все, штіль, замерзайте, нікому нічого не треба.
Ні, ну не буде займатися, прийде там нового керівника, візьмемо, якийсь новий керівник візьметься.
Ну так він буде ба- він, він балансоутримувач там.
Час. Час. Саме дороге час.
Часу нема.
І у- область взяла, дотягнула нас, підвела під, е, під дату. Чому вони не говорили про це рік тому? Чи коли збиралися?
Крайня сесія була в грудні.
Коли?
В грудні?
Ну, в грудні не прийняли це рішення, чи, чи, чи що це?
Ні, прийняли от в лип- в липні чи в червні.
В червні. То, що вона в червні, то, що вона була в грудні, аж в червні?
В червні. Так?
Так, не, не засідала обласна рада.
Не збиралися.
От і зараз ми маємо такі казуси, певно, всі інші міста теж так мають.
Розробляти якусь програму паралельно з тим, чи заміна котлів, чи ремонт котлів, чи альтернативні види опалення. Ну, просто так тягнути, воно, ну, що далі ми витягуємо?
Е, а можливо, ми давайте так, от раз ми вже та комісія зібралися сьогодні, це обговорюємо питання, м, підтримати це, але ще альтернативний метод, щоб вони, ну, якийсь для підстраховки теж якийсь план запровадили чи що.
Різні варіанти, різні, все, що можна, так?
Як? Ну, щоб якийсь вихід був, якийсь лишній раз підстрахуватися, треба ж.
Ну, про що я кажу, що, під- щоб був якийсь резерв, підстраховка.
Підстраховка, що ми КВЕД додали для водоканалу, щоб вони були якби часом, якщо в оренду передаємо.
КВЕД добавлять вас, коли почнеться у нас опалювальний сезон. Такий КВЕД нам всім добавлять, що все.
Інших
Сам,
Перед
варіантів у нас багато немає.
сам, наявність кведу ще нічого не говорить.
буде.
Ну, що ми можемо.
Ми не знаємо, чи хтось піде на аукціон з такими кведами, чи виграє той аукціон, чи хтось погодиться. І, ну, тут міський голова має з виконкомом працювати, з управлінням вашим працювати. Ну, вихід з цієї ситуації. Ну, це, ну, питання надзвичайно серйозне.
Добре. Андрій Володимирович, управління подає, заступник профільний подає, говорить про це. Планується робити.
Думаю, що заступник ще не знає про цей проект рішення.
Ну, як не знаю.
Заступник знає, так?
Знає? Знає?
Ну, коли щось трохи.
Мене то тішить. Погоджуємо намір на аукціон, колеги.
Я думаю, що треба погоджувати, тому що треба все рівно стартувати з чогось.
Ну, треба погодити.
Якщо ми будемо сидіти просто і чекати, то нічого не зміниться.
Від, від того, що ми не погодимо, воно теж нічого не змінить.
Оголошення не, не відбудеться, все, не буду думати тоді далі, що робити.
Ну, то ж буде пізно думати.
Поки що так.
Зараз треба вже думати.
Але погодити ми мусимо наразі, щоб запустити процедуру.
Як і...
Так.
Бо то, що як ми не погодимо, то ми, знаєте, поставимо ситуацію в тупік.
Так.
Ми мусимо, щоб запустити процедуру.
Ні, ми маємо довіряти нашому апарату виконавчому теж.
Так.
Що, що, як?
Нам, то, нам
Хто, хто
Давайте про
теж не треба затягувати, треба
як не.
Ні, ну я, наскільки я так знаю, ви ж десь, дівчата, їздили, щось там балакали з одними, з другими, що якась попередня домовленість є, що є такі організації, які готові взяти в оренду, так?
приймати рішення і хай працюють.
Так.
Тобто це не робиться так, що хтось прийде чи не прийде. Про це є, і якісь там люди є, що... А другий варіант, якщо вже ні, ну тоді в нас що залишається? Або робити автономне опалення, або брати самим і, і робити, брати ті котельні, запускати і давати раду.
Зобов'язати орендувати все.
Автономне в цьому році ми не зробимо. Там тільки проектно-кошторисна документація буде тягнутися сім вісім місяців.
Ну от, наскільки ми обговорювали, то саме основне, що якщо нам самим запускати, дуже багато процедурних питань, які затягуються в часі, і ми просто до опалювального сезону не встигнемо. А якщо ті, хто тим займаються, вони вже частину питань мають вирішити. Тобто вони мають якісь там ліцензії, договори, таке сяке, на тверде паливо, і вони можуть це запустити. Тому тут можливо голосувати. Але альтернативні однозначно треба мати варіанти, бо
Ставлю за основу даний проект рішення. Маєте всі на руках, так?
Так.
Прошу підтримати. Маю доповнення до даного проекту рішення. Пункт третій, третій буде вважатися четвертим. Управлінню житлово-комунального господарства, благоустрою, комунальної власності та транспорту Кременецької міської ради розробити та подати на чергове засідання сесії, не на це, а на чергове, що буде після цієї, після восьмого, альтернативні варіанти забезпечення тепловою енергією об'єктів, які опалюються цими котельнями.
Шляхи
комунальні власності.
підтримують. Так.
Прошу в цілому. Прийнято. Переходимо до третього питання. Про внесення змін в рішення сесії Кременецької міської ради номер двадцять шість двадцять один від двадцять другого десятого двадцять першого про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Кременецької міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Це технічне питання. Включаю в перелік цих два об'єкти, які погодили.
Хорошо, Станіслав знає.
М? Тут знає.
А там нема. Там зробили, що попередньо немає.
М?
Так далеко не буде.
Ну, зрозуміло. Що ж.
Ні, є. Щось думаю, що нам замість нього підписував. Ігор Гук, а підпис починається з букви Н.
Миколаївич.
Миколаївич Ігор Гук.
ГОП. Е, Вносяться ці два об'єкти, ці дві котельні в перелік першого типу об'єктів, які підлягають, да, на аукціон.
Підлягає передачі через аукціон.
З доповнення, заперечення, зміни. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно рішення схвалено. І четвертий пункт у нас різне. Хтось має якісь оголошення, заяви? Дякую.